Доброго ранку, любі діти! Рада усіх вас вітати у себе на логопедичному занятті. Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати звуки та букви рідної мови. Діти, погляньте, хто ж то до нас у гості завітав? Так, це індик. Давайте всі разом промовимо, хто це? Індик. А на який же звук починається це слово? Так, на звук І. Давайте разом промовимо. Індик. Зайчик пищить. І. Дітки, як пищить зайчик? І. Сьогодні ми, діти, познайомимося зі звуком І. Коли ми вимовляємо цей звук, губки розтягнуті в посмішці. Повітря вільно виходить з ротика, не зустрічаючи перешкод. Горло працює. Чи можемо ми проспівати звук І? Так, звісно. Тому він голосний. І ми позначаємо його, позначаємо його кружечком. Розумнички, молодці. Діти, давайте з вами пригадаємо, які ще голосні звуки ми з вами вивчили. А, О, У, Е. Молодці. Це голосні звуки. А зараз пропоную вам пограти в гру «Плесніть в долоні, коли почуєте звук І». Приготувалися? А, У, І, М, Н, І, О, У, А, І. Молодці, розумнички. Діти, ви знаєте, що звук І любить ховатися у словах. Він може стояти як на початку слова, всередині або в кінці. Отже, пропоную вам визначити, де стоїть звук І у слові олені. Давайте разом промовимо це слово. Олені. Де стоїть звук І в цьому слові? Так, звук І стоїть в кінці слова.
А де ж сховався звук І у слові індик? Давайте його разом промовимо. Індик. Так, він на початку слова. Молодці. А де стоїть звук І у слові квітка? Давайте промовимо це слово. Квітка. Так, звісно, звук І у слові квітка стоїть всередині слова. А де стоїть звук І у слові ікра? Давайте промовимо це слово. Ікра. Так, звук І у слові ікра стоїть на початку слова. А де стоїть звук І у слові літак? Давайте це слово промовимо. Літак. Де чуємо звук І? Так, всередині слова. Молодці, розумнички. А де стоїть звук І у слові інжир? Давайте промовимо це слово разом. Інжир. Так, звук І у слові інжир стоїть на початку слова. Молодці, ви дуже всі е, уважні та кмітливі. А зараз, діти, пропоную вам пограти в гру, яка називається «Четвертий зайвий». Назвіть за мною картинки та оберіть зайве слово. Я вам підкажу трошки, в ньому немає звука І. Отже, починаємо. Свічки, учні, Іринка, мак. Яке слово зайве? В якому слові немає звуку І? Так, в слові мак. Значить, мак у нас зайве слово. Молодці, розумнички. Наступний малюнок погляньте. Кіт, ліс, пес, ніс. Яке слово зайве? Так, це слово пес. У слові пес немає звуку І.
Помідор, лев, двері, Іван. Яке слово зайве? Розумнички, це слово лев. У слові лев немає звуку І. Молодці. Діти, а це віслюк, погляньте. Як кричить віслючок? Іа. Діти, Іа – це склад чи слово? Звісно, це склад. А який звук ми вимовляємо перший у складі Іа? Давайте разом повторимо. Іа. Перший звук – звук І. Він голосний, і ми позначимо його кружечком. А який звук іде далі? Іа. Далі ми вимовляємо звук А. Він також голосний, і ми позначаємо його кружечком. Усього в складі Іа два звуки, і вони голосні. Розумнички, молодці. А зараз, діти, погляньте, це буква І. Прослухайте про неї віршик і скажіть, на що ж вона схожа? Буква І неначе свічка з ясним вогником вгорі, а погасне чорний вогник і стане крапкою над І. На що ж схожа буква І? Так, на свічку, розумнички. Подумайте, на що ж ще схожа ця буква? Вам допоможе картинка. Так, і на цукерку, і на факел, і на пензлик, навіть на дудочку. Розумнички, молодці. Діти, ми можемо викласти власну букву І із рахівної палички та гудзика. Пропоную вам дома викласти цю букву. Молодці! На цьому наше заняття закінчилось. До побачення, до нових зустрічей!